Ось такі спеціалісти на тих фірмах, котрі називають нас своїми конкурентами. Зараз покажу двері, котрі зварив у нас один прибулець з іншої фірми. Як він сказав, там він спеціалістом працював. Не буду розкривати, яка саме фірма. Але наші зварювальники подивилися після нього. Виявили багато-багато. Ось накакано. Ось антизрізи, як приварені, просто ось звідси, не звідси, не там. Бухтить. Це не приварки, це так, це трошки-трошки. Зараз будемо все виправляти, переварювати. Ми приложили, да, я пройду. Приложили рівень. І що у нас тут? А ну, пошатай його. Ось такий притвор. Скільки тут? два з половиною міліметри десь. Це просто капець. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це спеціаліст. Нові прихваточки, все. То, що було до цього, ось воно. Ось воно. А ось це те, що потрібно. Ну і так всі антизрізи позабивав. Зараз буде проганяти, як, як правильно до першого ребра, і тут прихватувати, і зсередини прихватувати. Не ззовні. Коротше, повна реставрація.